Лучанин Сергій Пянтковський загинув 13 квітня в результаті ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання у Миколаївській області. Йому було 47 років. В останню дорогу бійця прийшла провести сусідка Ольга Хом'як.
Знаю його вже десь 35 років. Дуже хороший хлопець. Шкода мені, що я не можу витримати. Шкода матір нещасну, що таке має пережити жінку і сина.
Веселий, привітний і завжди з усмішкою. Таким запам'ятала загиблого його однокласниця Галина Сільніченко. Каже, разом навчалися у Луцькій третій школі. Нещодавно бачилися під час зустрічі випускників.
Ще коли був Радянський Союз, він був перший, ще був один товариш, хто відмовився від комсомолу. Він був перший, який пішов десь вперед. У нього були якісь такі думки прогресивніші.
Це захисник, і праця його ратна, і праця його велика, і пошанування до нього особливе. Я прошу прийняти найщиріші співчуття родині. Наш герой, йому вічна пам'ять, вічна слава.
Тіло загиблого захисника лучани на театральному майдані зустріли на колінах.
Така тяжка втрата. Та й взагалі сумуємо за всіма воїнами і дуже нам важко.
Поховали воїна Сергія Пянтковського на алеї почесних поховань у селі Гаразджа, що поблизу обласного центру. Петро Юровчик, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.